Ну, Валерій, сьогодні одне питання, бо завтра буде ще один поєдинок. Враження від сьогоднішньої зустрічі, ніби було один нуль, але потім щось пішло не так.
Ну, треба зайвого не наговорити. Напевно, так мало статися. В цілому гра давалася, деякі компоненти від якості передачі мали огріхи, і контратаки першого тайму дожали до забитого, стандарт. На жаль, не розвинули. І те, про що не хочеться говорити, буде наукою. Надіюсь, що завтра буде і послідовність, і лінія контакту, і розуміння, що хай переможе футзал. Ось так. Так що, надіюсь, подаруємо приємні емоції і медалі нашим вболівальникам і в завтрашньому матчі. Ось так. Не хочу зайвої емоції маю. Ось так.
Дякую.